Ти мав би догадатися зловити нього. Та ти мені прямо голову впав, я вроді засняв. Йоу, what's up? І сьогодні ми знімаємо відео про те, як поміняти масло і масляний фільтр на Lexus дві тисячі дев'ятнадцятого року E S триста H. Йоу!
Всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні ми з Авеніром.
Йдемо.
Ми будемо міняти масло на Lexus. Lexus у нас е, під назвою E S триста H е, дві тисячі дев'ятнадцятого року.
E S триста.
І так, зараз ми покажемо, куди ми поставили наші три домкрати. Дивіться, перший домкрат ми поставили з цієї сторони, е, щоб е, наш е, автомобіль тримався дуже добре. Також ми поставили другий домкрат, е, щоб він нам тримав основну частину машини. А для підстраховки ми ще один поставили домкрат, та будемо ми її тримати, цю машину, та міняти масло. Далі ми продовжимо з Авеніром. Авенір, будь ласка, підска... Авенір, будь ласка, <laughs> підскажіть, що ви зараз будете робити?
Я хочу тебе, е, якщо що, впаде на мене машина, хочу тебе підстелити, щоб ти тримав ту машину зверху. Ти дно, якщо буде падати, поняв, воно на мене.
Ага, добренько.
Да.
Що ти качаєшся?
Я ще, я ще тільки начав.
<laughs> Новий вид качалки.
Я ще тільки начав.
Два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Механіки, скажіть, будь ласка, чи, чи він правильно все робить, чи ні?
Ясно, я теж в машинах не розбираюся, чи я.
То що ти робиш? Наш ти масло міняєш сам?
То що мені інтересно бути мужиком. Угу.
We are ching, uh... Ми відкручуємо саме тут. Так, ми відкрутили і далі ми знайшли е, масло там, де витікає мотор.
Ух! О, все правильно я сделал, чуєш?
<laughs> Мотор там, де витікає масло.
Ви знайшли місце, короче, мене.
То давай коментуй хоч щось.
А, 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 а. Слишком добре. Короче, ми відкрутили цю штуку. І зараз... Дай мені ключа.
Ти на що я тут?
Настав мені чотирнадцять міліметрів.
Де?
Тут настало чотирнадцять міліметрів. Тряпку мені.
Я себе тобі не дам.
А, ти вже тут, окей.
<laughs> Да, я, я дам, я дам, я дам, я дам!
Ух, вони що, запечатали мені тут? Будеш мене опопуляризовувати.
Uh, now we are search uh, key on uh, fourteen, yeah?
We are search.
We are search.
Chin. G.
Searching. Okay.
Угу.
We are ching uh,
We are searching, того що коли are, це означає, що це зарашній момент, і треба виявляти іменно закінчення, ти Вася.
We are <laughs> чуть-чуть. We are searching.
We are chin.
<laughs> We are searching uh, a key on fourteen.
Вообще-то we are looking for.
Uh, and we are um, un- unload a car and <laughs> we unload a car and oil is and <laughs> we uh, залити new oil.
Бра.
Yes, of course.
Шукай мені ключ на чотирнадцять. Бра, нема.
Один, два, три. Так во, сім на вісім, три на чотири, один на шістнадцять.
<laughs> Що всі? Сім. Ой, бра. Завжди надівайте рукавиці перед тим, як дати ляща в тому. А масло можете і голими руками міняти, в принципі, навіть якщо гаряче.
Машин немає.
Please get on your, uh, your gloves and give a лящ to the to to this guy, короче. Uh, but you you can change the oil without gloves, so it's okay, you know, it'll be fine. Even even if the if the oil is hot, it's it's so hot, so it'll be fine. You you have two hands, I mean. Протирайте камеру.
Камеру поставив.
Ти що, Вася?
О, а на початку відоса, типа, сделаем, типа, прям жорсткий обзор на машину, типа, и под музончик, типа.
О, да.
Окей.
О, от крутив мен. Але ви так не робіть, ви лучше взагалі не відкручуйте.
Що? Ти хоч там кришку відкрив всередині, щоб воно стікало в кришку. Отут.
Да? Яке воно чорне. Почти. Ти зверху там, де масло, короче, на двигуні візьми подуй туди, поняв, щоб воно бистріше. В дирку подуй, щоб воно швидше витекло.
Добре.
Тільки щільно притули губи, щоб не було, не пропускало, щоб повітря не йшло наружу, окей? О, бистріше потекло. Красавчик, спасибо.
Е, да, нам треба подути в масло, е, щоб воно швидше потекло. Да.
Да, дякую.
Все, тепер ми закручуємо. Е, ну.
Все, вже считай, не, считай витекло. Та не закручуй ще.
А ви. Ой.
Не закручуй ще, чувак.
Добре, не закручу. Я не закручував, воно було закру... е, откручене.
Я ж кажу, воно сразу почало текти швидше. Бро, красавчик. Це все-таки.
Спасибо.
Конечно, нічого не заплачу тобі сьогодні, але.
Е, я думаю, що не видно.
Во!
Давай, снимай.
Що знімай? Сам знімай.
Я знімаю.
А, а, фільтр знімай. Ой, бра. Що? Так петляй сюди давай. Все, сняли. Бра, грибучий, я зможу його зняти вообще? Ой. Во!
Ставте лайки, підписуйтесь на... Ставте лайки.
Ставте лайк, guys. Ой, man.
Я би просто...
Прикинь, щось на мою морду просто машина падає, не дай Боже.
А, а на мою?
А на та... А, ну да.
<laughs> Я ще більше заліз і більше замалився, чим ти.
Що?
Е, так, ми не змогли відкрутити фільтра. Чи це не треба вставляти? Ми беремо ключ на тисячу.
Ми зараз відкрутимо фільтра.
<laughs> Так, вибачте, оператором бути тяжело, сказав наш коментатор, який нічого.
Підставляємо цю штуку, щоб не помішати цьому йому знімати. В принципі, я можу і без того. Я не сказав, що з голими руками, бо ну, це тяжко, але в принципі це зроблено. Де фільтр новий? А якщо я старий захочу? Ніко...
Давай не від це, типа.
Якщо така думка приходить, ніколи її не слухайте, завжди ставте новий фільтр.
Ти що, не включив?
Да. Не знаю, ну
Намалюй масло. Нікому нічого не закручує.
Ща.
П'ять минут уже це відео. Ну, цей кадр. Будемо вставляти, да, ми, ми.
Та ні, як, якщо відео буде шість-сім минут, то взагалі нормально.
Угу, це взагалі прям чітко. Музика.
Да-да, а ну-ка буде.
Що я сьогодні роблю?
Ні-ні-ні, неправильно було.
Ура!
Все. Ну так дуйте кожен раз. Кожен.
Кожен божий раз. На дорогу розбігся.
Біда той оператор.
Да, буває таке, що масло дуже-дуже довго тече. Це означає, що масло хороше було.
Угу.
Що його не треба було міняти.
Да, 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 да.
Угу.
Але дивіться, не профукайте оцей малесенький синій е, уплотнитель, він ще не вилетів.
Треба шорти знімати ще. <laughs> Абонір! <laughs> Ти не міг подстелити нормально картонку.
Ти чого лежав на голій підлозі?
Ідеально.
У мене у цього і так.
Записуйтесь на манікюр. двадцять п'ять баксів один палець.
Чорний ринок. Що закрутити?
Якщо ми зальємо цілу е, цю бутилочку
О.
Типа.
Що ти протер снаружи тільки, а внутрі ти...
Відео.
От видно, бачите, коли машина не його, то він такий... Лучше забагато залити, а і злити, чим злити замало і долити.
Безумно можна бути первым. І так, ми вирішили, коротше, спустити машину зараз.
Ту теж знімаємо.
Ну, теж знімаю. Ми опускаємо машину.
А на цьому наше відео з Авеніром підійшло до кінця. Якщо ви додивились до цього моменту, то я думаю, ви мусите поставити лайк. Не забувайте написати коментар, яке саме хочете ви відео побачити наступним. Не забуваємо про підписочку, оформляємо. Всім дякую, всім bye! А там далі зачетний фрагмент.